Уявіть, що вас запросили на бенкет до середньовічного замку. Ви чекаєте на ложку, виделку, серветку. Забудьте про ці розкоші. Ваш столовий прилад – це власні руки та особистий ніж, який ви маєте принести з собою. У середньовічній Європі виделки вважалися диявольськими знаряддями і з'явилися в ужитку лише наприкінці середньовіччя. Навіть королівські особи брали їжу руками або використовували ніж, яким відрізали шматки м'яса та підносили їх до рота. Соуси вмочали шматочком хліба, а рідкі страви їли дерев'яними ложками. Найдивовижніше те, що в аристократичному середовищі було звичною практикою ділити одну тарілку на двох. Лицар розділяв свою тарілку з дамою або іншим лицарем, і вважалося виявом поваги дозволити партнеру вибрати кращі шматки. Ця традиція зміцнювала соціальні зв'язки та довіру, адже спільний прийом їжі символізував єдність. А знаєте, що означає вираз «не в своїй тарілці»? У середньовіччі тарілок у сучасному розумінні не існувало. Зазвичай використовували товстий кусень хліба, траншер, на якому різали м'ясо. Після трапези цей хліб, просякнутий соусами та соками, віддавали слугам або жебракам. Якщо ви опинялися за чужим столом без власного хліба, то почувалися буквально не в своїй тарілці. Незручно і некомфортно. Правила етикету все ж таки існували. Перед їжею обов'язково мили руки, але не стільки з гігієнічних міркувань, скільки з поваги до сусідів по столу, з якими доводилося їсти з однієї миски. Ці, здавалося б, примітивні звичаї насправді були частиною складної системи соціальних норм і символів, які визначали статус і стосунки між людьми.